Після гучного вбивства Олександра Цукермана, у котрому підозрюють групу правоохоронців, голова Національної поліції Хатія Деканоїдзе на всю країну заявляє: Кривоозерський райвідділ розформують. Сьогодні тамтешнім жителям представляли нового керівника відділу – тридцятичотирирічного Олександра Горпинича.
Життя це об'єктивно.
До цього він працював у Миколаєві командиром роти патрульної поліції.
В плані кадрового питання є призначення нового.
Готовий працювати і готов боротися і з злочинністю, і допомагати людям, яким це потрібно. Може, я буду в чомусь суворий, але принциповість у мене одна.
Трошки пізніше на нараді зараз.
Не знаєш, як вдіяти – дій по закону. Тому, будь ласка, приходьте, будемо спілкуватися, кожного почую і розповім кожному своє бачення того чи іншого питання.
А от розформування не буде. У райвідділі залишилися ще три десятки кадрових співробітників. Попередньо про скорочення їм повідомили, але відповідно до закону вони можуть працювати ще два місяці. І за цей час їм або пропонують нову посаду, або по завершенню терміну звільняють. Але у майбутньому подати свою кандидатуру у поліцейську комісію для проходження відбору ніхто не завадить. Звільнити ж усіх діючих працівників відділу неможливо, бо тоді Криве Озеро і прилеглі райони залишаться без правоохоронців.
Я схильний до думки, що по діям одного чоловіка, який вчинив злочин, чи навіть шести, не можна оцінити двадцяти семи. Тому для того, щоб не залишити Кривоозерщину без правоохоронців, адже я переконаний, що людина, яка чергово відповідає на дзвінки, чи людина, яка забезпечує реєстрацію документації, чи таємного діловодства, чи якихось інших специфічних функцій, яких доволі таки достатньо в діяльності поліції, може продовжити виконувати свої завдання. Але тільки після того, коли новий керівник проведе відповідні співбесіди, вивчення.
Місцеві чиновники, зокрема голова райдержадміністрації, звертається до жителів, благає припинити акції протесту та перешкоджання роботі діючих нині правоохоронців. Заявляє, особисто звернувся із клопотанням про відкриття кримінального провадження за фактом масових заворушень у районі. Тим часом у Кривому озері працюють водолази, шукаючи в річці пістолет, з котрого був застрелений Олександр Цукерман. Саме про нього і давав зізнання Денис Ляхвацький у суді на попередньому допиті. Мовляв, дійсно стріляв і навіть розповів, куди викинув зброю. Пошуки тривають вже другу добу, однак поки безрезультатно.
Це роботи по пошуку е, невідомого предмета, можливо, знаряддя, знаряддя вбивства. Використовуємо підводний міношукач, е, безпосередньо задіяна група водолазно-рятувальних робіт та підводного розмінування. Дно тридцять-п'ятдесят сантиметрів на мул, а безпосередньо сама глибина води досить е, невелика.
Що стосується поширеної в мережі інформації про проведення повторної судово-медичної експертизи тіла убитого в Умані, її журналістам надзвичайних новин спростували. Водночас точної дати та часу поховання Олександра Цукермана наразі немає. Як немає і трійці незатриманих копів, які також у рокову ніч були присутні на розправі з Кривоозерцем. Ані них самих, ані сімей усієї шестірки. Судячи з усього, їм довелося виїхати з міста, аби уникнути помсти обурених односельців.